Китай в оон закликав США припинити надсилати зброю Україні, щоб почати діяти дипломатичним шляхом. Про це пише видання Newsweek. За їхньою інформацією, постійний представник Китаю в оон Чжан Цюнь під час розгляду Радою безпеки питання України наголосив, що замість того, аби надсилати зброю, Америка має докласти максимум зусиль для досягнення миру між Україною та Росією.
Деякі країни повинні негайно припинити підливати олію у вогонь і припинити підривати дипломатичні зусилля міжнародного співтовариства.
Окрім того, представник Китаю заявив про те, що Росія та Україна начебто мають виконати умови Мінських угод, підписаних у дві тисячі чотирнадцятому році. Коментарі Чжана щодо Мінських угод прозвучали тоді, коли Кремль повідомив про свою начебто зацікавленість у дипломатичному діалозі для припинення конфлікту впродовж третього року його існування.
We can see uh, such a visit.
Нагадаємо, офіційно Китай не підтримав війну Росії в Україні, але Пекін надав фінансову допомогу, що дозволила Кремлю створити зброю та фінансувати конфлікт. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Сценарії війни без допомоги Заходу. Сенат С Ш А підтримав допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів, але попереду голосування Палати представників. Усе найважливіше у четвер, п'ятнадцятого лютого о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а, а також у соцмережах проєкту.